Ми є переселенцями ще з чотирнадцятого року, тому, як говорить моя донька, нарешті у мене буде власна кімната. Насамперед, це подяка за довіру, і це як аванс і відповідальність того, що потрібно працювати далі.
Це для мене дебют, отримати саме таку премію імені Богдана Хмельницького, дуже хвилюючий момент. Ця номінація саме у журналістиці і в даному випадку за те, що регулярно телерадіокомпанія «Місто» висвітлює роботу саме спортивної галузі. «Спортодайджест», зокрема, виходить вже з лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Станом на зараз маємо триста тридцять шість випусків цієї програми. Сподіваюсь, це не межа, тому що спортсмени також заявляють про себе на такій спортивній арені, підіймають прапор, коли лунає гімн України в різних куточках світу. Це теж говорить про те, що ми нація непереможна.
В лікарні я вже працюю десять років, а загальний стаж п'ятнадцять років. З кожним роком, коли ти йдеш по вулиці, дуже приємно, коли кажуть, там, ви мені допомогли, ви там врятували дитину, нам, нам дуже добре після вашого лікування. Їх стає набагато більше, тих людей.
Працюю тринадцятий рік, навіть більше, чотирнадцятий.
Хмельницький міський центр ПМ і Яцишин, медичній сестрі комунального підприємства Хмельницький міський центр ПМ судебної медицини.
Ця професія мене знайшла, напевно, що е, е, хвилююся надзвичайно, тому що це, розумію, велика відповідальність отримувати таку відзнаку від нашої громади.
За високу професійну майстерність.
Ми не забули, що таке Хмельницький щодня новий. Ми просто поставили це на паузу, бо для нас з'явився зовсім інший пріоритет – це перемога. Ми разом з вами, одною великою командою, незважаючи ні на що, живемо, працюємо, будуємо місто і робимо все можливе, аби Хмельницький жив і Хмельницький розвивався.
Без стрімління човен не пливе, без коріння сохне все живе.